Бій між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком знову під загрозою. Ф'юрі заявив журналістам, що не проти провести повторний поєдинок проти Френсіса Нганну. При цьому Тайсон Ф'юрі наголосив, що камерунський боєць його нічим не здивував у бою двадцять восьмого жовтня. Він виглядав так само, як я думав. Я знав, що він матиме шанс на нокаутуючий удар, так само, як це було у всіх моїх суперників. Він показав себе добре, він добрий боєць і, можливо, в якийсь час у нас відбудеться матч-реванш. Чому б і ні? Хто б міг подумати, сказав Ф'юрі. Після бою Френсіс заявив, що не перешкоджатиме поєдинку Тайсона проти Олександра Усика, проте потім різко змінив своє рішення. Камерунський боксер заявив, що збирається вимагати негайного матчу реваншу з чемпіоном дабл ю бі сі Тайсоном Ф'юрі. Це може означати, що Олександру Усику доведеться почекати з поєдинком за абсолютне чемпіонство у надважкій вазі. Наразі я відчуваю, що маю багато варіантів, але я хочу зробити мудрий вибір і збираюся спочатку провести матч-реванш, сказав Нганну. Нганну вважає, що їм із Ф'юрі варто спочатку з'ясувати свої відносини перед тим, як Тайсон поб'ється з Олександром. А як на вашу думку, чи дасть Ф'юрі реванш Нганну, чи все ж таки поб'ється з Усиком?